Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну що вам сказати, сухотинь то сухотинь то є. Брехні, ну і брехать нічого. Такий рік, в мене іншого пояснення немає. Але хочу одне сказати, що якщо порівнювати до деяких колег, що дійсно обробляють ґрунт, і там взагалі така грудяча, моя рекомендація зробити паузу, бо порозриваєте все. Порозриваєте, потім нічим буде працювати. Наче ж якісь там опади обіцяють, що будуть в Україні. Будемо чекати, тому що просто жахіття в цьому році з опадами, пшениця не проростає, де проросла, трохи загибається. Так що тримайтеся, колеги. Все буде добре, все буде Україна. Не може бути в один рік все добре, особливо, як казав мене товариш, коли йде війна. Успіхів вам, слава ЗСУ, все на краще, успіхів!